Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь, ми починаємо. Замість виступів у закордонних нічних клубах з російським репом син народного депутата Петра Порошенка та артилерист міг би захищати українське небо, збиваючи шахеди в складі ППО. Таку ініціативу висловив військовий Олексій Сталкер, заявивши про погрози на свою адресу після згадки про дітей ухилянтів олігарха. Я в 20 років вже воював під Іловайськом, молодшому сину Петра Олексійовича 23. Чому він не йде добровольцем? Він може піти навіть не у фронтовий підрозділ, він може піти у ДФТГ, у якому він буде виїжджати з мобільними групами, збивати шахеди, робити достойну справу, захищати українське небо і менше ризикувати своїм життям, ніж ті, хто знаходиться на передовій. Він може це робити, чому він цього не робить, сказав військовий. За його словами, є декілька причин, чому Порошенко-молодший переховується за кордоном від служби в ЗСУ. Звісно, навчатись разом з дітьми російських олігархів, виступати в клубах і носити одяг з написом «Раша» – це ж не лити власну кров за вітчизну, написав Олексій Сталкер та опублікував відео, де молодий чоловік, схожий на молодшого сина Петра Порошенка, співає на одній сцені з російським виконавцем пісню «Русские в Лондоні». Таким чином, захисник відповів на погрози прихильників Порошенка за його попередній допис, де він закликав старшого сина Порошенка та дітей інших можновладців долучитись до захисту країни. Як відомо, обидва дорослі сини Порошенка, 39-річний Олексій та 23-річний Михайло, з початку війни не повертались в Україну та й не планують повертатись чи ставати на захист країни, адже це не царське діло воювати за свободу та незалежність. Краще ходити в клуби, відпочивати та гребсти мільйони лопатою, а майбутнє України їх аж ніяк не турбує. До того ж, Порошенко витрачає мільйони гривень на ботів, які тиснуть на українських захисників і сіють зневіру до ЗСУ, а також заробляють ті порохоботи, які захищають дорогих синочків, щоб до них не чіплялись військові, такі як Олексій Сталкер, який говорить правду та закликає повернути синів Порошенка та стати на захист батьківщини. Ботоферма Петра не просто травить військових, вона розповсюджує фейкові новини про фронт, пише про невідворотність поразки України, про необхідність здатися Путіну, сісти за стіл переговорів та максимально повторює наративи розпропаганди, але за все Олексійович та його порохоботи поплатяться, адже з рук нічого просто так не зійде. Попри свою кількість, ботоферма працює погано, а от СММник Порошенка виконує свої обов'язки неперевершено. Як відомо, 21 березня підписники екс-президента Петра Порошенка в X-Twitter натрапили в своїй стрічці на неочікуваний контент. В дописі політика йшлося про його розмову з послом Кіпру в Україні Міхалісом Захаріоглу. Пост супроводжували фотографії з зустрічі, але не лише. В добірці опинилося зображення головного антагоніста з «Дюни» Владіміра Харконена у виконанні актора Стеллана Скарсгарда.
В такому вигляді допис встиг провисіти достатньо, щоб користувачі мережі насміялися та наробили скріншотів, згодом його, звісно, змінили. Люди припускають, що той, хто розміщував пост, в переписці жартував з кимось про схожість Захаріоглу та Харконена та випадково вставив фото останнього і в допис. У коментарях до вже виправленої публікації користувачі просять Порошенка не звільняти СММника та дякують за подарований гарний настрій. Гетьман, видалили шедевр. Петро Олексійовичу, з поваги до вас ми нічого не бачили, пишуть підписники. Опісля цього Порошенко також вирішив пожартувати на тему Дюни. Проте знову зробив помилку в першій версії твіта. Замість імені дружини Марини він згадав Марну, річку на півночі Франції. Доля правди в роботі СММника все ж є, адже що Порошенко лиходій, що його син, як то кажуть, яблуко від яблуні недалеко падає. Олексійовичу замість того, щоб їздити до синочка за кордон на дні народження, варто було б відправити його на захист країни, адже саме зараз вирішується доля країни, а клуби та російський реп зачекають. На цьому у мене все. Підписуйтесь, а також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.